Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». У нашому патріархальному світі історію писали переважно чоловіки, тож не дивно, що саме чоловіки цю історію здебільшого і наповнювали. Але це, м'яко кажучи, перебільшення. Україна багата своїми видатними жінками. Вони ставали княгинями, королевами, султанками, мали вплив у політиці, створювали всесвітньо відомі полотна, виступали на сценах у культурних столицях світу і чули гучні овації, писали книги, підкорювали військову справу, робили наукові відкриття та досягали перших місць у спорті. Ми вирішили згадати принаймні деяких із них. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Ми відновлюємо справедливість. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можете підтримати наш канал на платформах Patreon та buymeacoffee. А тепер до найвизначніших жінок в історії. Почнемо з першої леді.
And uh, what we discovered, Ukrainian resistance has a female face.
Ні, не з Олени Зеленської, а іншої першої леді. Справді першої. Знайомтеся, одна з небагатьох жінок-керівниць європейських країн у середньовіччі – Ольга. Достеменно невідомо, де й коли народилася Ольга. Відомо лише, що вона вийшла заміж за князя Ігоря, ймовірно, у дев'ятсот третьому році, і народила йому єдиного сина Святослава. У дев'ятсот сорок п'ятому році стала вдовою, бо її чоловіка вбили. Протягом наступних п'ятнадцяти років, поки Святослав був малий, Ольга керувала державою самостійно. Проте навіть коли син виріс і формально очолив Русь, його мати все одно тримала владу в своїх руках і контролювала усі аспекти життя країни, адже Святослав постійно був в походах.
Ба, я йду гулять.
Яке гулять? Яке гулять? Війна на дворі.
Але повернімося у дев'ятсот сорок п'ятий рік. Чоловік Ольги, князь Ігор, вирішив двічі взяти податок у древлян. Тим це не сподобалося, і вони його вбили. Ольга вирішила жорстоко помститися. Не тому, що була дуже кровожерливою, просто в іншому випадку її авторитет, тобто влада, тут же б випарувався. Спочатку вона заманила у пастку і поховала живцем послів від древлян, що принесли їй звістку від князя Мала. Той захотів взяти княгиню в дружини, однак жінці вистачило і одного шлюбу. Невдовзі Ольга другий раз отримує звістку від Мала. Той присилає вже не аби кого, а бояр і купців, щоб ті знову запропонували княгині шлюб. Їх жінка не жаліє теж, зачиняє у бані і спалює живцем.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить.
Як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить.
У дев'ятсот сорок шостому році, щоб остаточно покінчити з древлянами, Ольга разом зі Святославом і військом вирушає в похід. Княгиня бере із Коростень столицю вбивць чоловіка в облогу.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте!
Княгиня вигадує одну хитрість, фактично перші безпілотники в історії. Вона просить мешканців із Коростеня прислати їй по три голуби та по три горобці з кожного двору. Коли ж наступає ніч, дружинники Ольги прив'язують до лапок птахів трут, підпалюють його та випускають птахів на волю, і ті летять додому. На ранок від столиці древлян не залишається нічого.
Оце так несподіванка.
Зміцнивши своє становище у Києві гучною перемогою, Ольга укріплює внутрішній стан держави, а саме вводить місця збору данини та обсяг данини, погости та уроки. Першою впроваджує в Київській Русі реформи, які дозволяють державі вступити на шлях економічного розвитку і згодом перетворитися на одну з наймогутніших країн світу. Княгиня також організувала полювальні угіддя, аби продавати цінне хутро іншим країнам.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші, не забирайте у нас гроші.
Завдяки зусиллям Ольги на Русі почало зароджуватись кам'яне будівництво. Першими кам'яними спорудами стали заміський будинок Ольги та міський палац. А ще Ольга прийняла хрещення і сприяла його розвитку у Київській Русі. Ця мудра і сильна жінка, видатна історична постать, тримала у своїх руках владу сімнадцять років, зміцнивши Київську Русь на багато століть. Пізніше княгиню було канонізовано, вона стала першою жінкою, яку прилучили до лику святих. Такої честі удостоїлося всього лише п'ять жінок у християнській історії, і одна з них українка. На сьогодні все, далі буде. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Незнання історії не звільняє від відповідальності.